Кошенята, попліткуємо Єфросиніна очима Потапа, Єва та Есті, Зоряночка Денека, проблеми шоу «Холостяк», повітря Рончика, брехуха Філонова, ШІ з Еністон та Мін і нет. Є про що сьогодні поговорити. Вмощуйтесь зручніше, наливайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати.
Біч і творю діч. Я просто біч.
Ну що ж, за доброю традицією, вподобайка, підписка, коментар. Я нагадую, кому що відомо про ту чи іншу особистість, надсилайте в директ мого інстаграму, залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Пам'ятаєте, минулого тижня ми з вами обговорювали дурість Пердідоса, який опублікував ролик із типу Тіною Кароль та Світланою Лободою, але в цьому були приховані сенси, адже в цьому всьому є трилогія. Я вам зараз покажу без звуку, без музичного супроводу дичину, яку назнімав Потап, і потім поясню, і насправді є що обговорити. Дивимось.
Ты таким был, таким и останешься.
Я просто біч, біч і творю діч. Я просто біч і творю діч. Я просто біч і творю діч. Я просто біч і творю діч. Забудь про нас, зітри із memory. З тобою ми вже не family. Б'ють ліхтарі мені прямо у очі, і ти чекаєш щодня і щоночі.
Тобто на першому ролику ми розуміємо, мова йде про витіснення Світлани Лободи руками Тіни Підідівни. Другий ролик у нас про Могилевську та Олю Полякову. Полякова у нас представлена в такому пікантному досить образі, а от Могилевська – народна прачка, яка змиває Владіка Яму в унітазі чи де він там. Ну і третій відос присвячений Марії Єфросиніній та Ользі Фреймут. Зрозуміла справа, що це драконить кожну із учасниць цього відео. Водночас юридично тут немає ніяких порушень, це згенерований ШІ креатив так званий. І якби це робила людина більш притомна і більш в адекваті, а можливо, пояснивши ці сенси за даним продуктом, якщо так можна це назвати, було б цікаво споглядати. А так незрозуміло, що і до чого. Розуміючи підґрунтя, розуміючи приховані сенси, я хочу роз'яснити історію. Потап вирішив розпіарити свій сингл завдяки конфліктам в шоу-бізнесі, котрі були, є і завжди будуть зберігатися в основі.
скандалів. Дивіться, перший дуель — Лобода і Тіна Кароль. Пояснювати навіть не треба, тут уже знають всі. Другий пазл — Могилевська, Полякова. Так, вони friendly, вони можуть, як то кажуть, пожати руку одна одній на заходах, на концертах, але Могилевська завжди заздрила двом панянкам. Трьом: Тіна Кароль, Лобода і Полякова. Тому тут питання заздрощів і плюс-мінус робота в одному сегменті. Третій пазл — це у нас Єфросиніна і Фреймут. Не поділили у свій час олігарх. Чоловік нинішньої актуальної Олі Фреймут колись повинен був по задумам Марії Єфросиніної дістатися саме їй, але не склалося, як гадалося. З точки зору концепції і підсвітлення даного промо, я навіть в своїй голові скомпонував, а щоб я такого креативного зняв на свою пісню, просто поекспериментувати і подивитися, яка буде реакція публіки. Але коли це робить Пердідос, це така крінжатіна, тому що людина втратила абсолютно усе, що пов'язано з еквівалентністю власного імені, з актуальністю, з продуктом, який ти створюєш. І тому у виконанні Пердідоса це виглядає максимально крінжово. Якби це був хтось із актуальних зірок і тих, хто живе в Україні, я думаю, кейс працював би і про це гуділи б. Тому задум непоганий, а от з реалізацією дещо біда. Адже в основу закладений дешевий хайп, тому що Потап на щось більш інтелектуальне не здатен. Що ви думаєте з цього приводу? Давайте поспілкуємось в коментарях.
Друзі, хочу поділитися своїми думками. По-перше, сьогодні мій перший ранок в Каннах. І сьогодні вранці нас разбудила Єва сказати, що наш TikTok заблочили. Какие-то, наверное, недоброжелатели, которые были у всіх восени. І знаєте що? Я хочу цю ситуацію в цей раз правильно сприйняти, що це час відпочити, у всіх завжди все відновлюється. І Єва і Есті – це ж мощь, ви ж нас знаєте. Тому п'ю цей колаген улюблений, роблю лехаєм за те, щоб все у нас і у вас було добре. От, знаєте, хочу цю ситуацію правильно прожити, не звертати увагу.
А це блогерки Єва та Есті, аккаунт яким заблокували в Тіктоці. Пам'ятаєте, минулого тижня ця новина облетіла скрізь і всюди. Мені хотілося б запитати у наших кошенят, можливо, є у вас якась інформація, пояснення, бо я взагалі в цьому не розбираюся. Проте актуалізація проблеми не зникає. Ось ці блокування каналів. Це є штучним процесом, на цьому якось заробляють, тобто це певний вид бізнесу, як я розумію. Тобі блокують канал, а потім за гроші розблоковують, чи як? Тому що, в принципі, самі по собі алгоритми Тіктоку сьогодні є дуже жорсткими. Платформа може сама тебе заблокувати за абсолютнішу нісенітницю. Я часто чую про те, що блогерам спеціально блокують акаунти, от з цим топовим, особливо мільйонникам, які мають великі статки, для того, щоб вимагати гроші. Бо це працююча схема. Як воно відбувається насправді, чи хтось зіштовхувався з подібним, і чи вдалося вам відновити аккаунт, або, можливо, ви зверталися до якихось профільних людей і витрачали на це гроші. Я пам'ятаю, як Покатько, Катерина Остапчук, цим грішила, мала типу людинку з Мета в Лондоні, і через неї розблоковували аккаунти. І Покатько брала там хороший відсоток. Зараз чи займається вона цим, не знаю. Хто в темі, поясніть мені, будь ласка, залюбки вивчу. Знаєте, в мене з'явилася така думка, певна традиція показувати вам позитивних блогерів, деяких фріків, завдяки яким ви можете відволіктися, тому що в Тіктоці занадто багато дна без дна, але ж хочеться чогось світлого і позитивного, те, що дозволяє переключатися. І я сьогодні наших глядачів познайомлю з Зоряночкою Денекою, у котрої досить нестандартний, скажімо так, тембр голосу для напрямку у дикторській діяльності. Проте дівчина не здається і намагається усіма силами підкорити тікток-глядача харизмою. Тож, хочете мати гарний настрій, споглядайте за контентом Зоряночки. <laughs> Давайте подивимось.
Весільний бум серед футболістів. У кінці травня 2025 року захисник «Динамо» Максим Ячук одружився із журналісткою Марією Олейниковою. На весіллі були запрошені усі гравці «Динамо». У цей же день, 26 травня, одружився і голкіпер «Динамо» Руслан Нещерет із коханою Надією. Весілля відгуляли у рідному місті футболіста Мукачеві. Також одружився і гравець Барселони Рональд Араухо з коханою Абігеллою Олівера. І наприкінці травня одружився і Микола Шапаренко з своєю коханою Христиною Шацьких. Поки що пара про своє одруження не оголошує.
Взагалі, на мій погляд, на прикладі Зорянки можна зрозуміти одне. Свої недоліки треба видавати як за переваги і вміти це класно підкреслювати, перетворюючи у справжню родзинку. Є чому повчитися у даної блогерки. Що ви думаєте з цього приводу? Можливо, ви підписані на якихось треш-блогерів, але які притомні. Можете поділитися посиланням або написати їх нікнейм, залюбки ознайомлюсь, теж зроблю для себе певні відкриття. А тепер трішки про проблеми на шоу «Холостяк», бо мені цікаво, як це буде відбуватися. Пам'ятаєте, минулого сезону 12-го, 11-го, «Холостяк 13», тепер вже «Холостяк 14», який знімається з Тарасом Цимбалюком.
На тему інтеграції рекламних Ловаре в шоу вже ходили цілі меми, тому що настільки багато спам-реклами, це просто жесть жестяна. Щоб ви зрозуміли увесь рівень цинізму, 13-й сезон був головний герой український військовий, а чай Ловаре, чи Ловаре, як правильно, виправте мене, продається в Україні водночас і в Російській Федерації по дуже тяжкій схемі. Ось який заголовок я знайшов. Лаваре. Як українська компанія «Мономах» одночасно продавала чай для ЗСУ і для росіян. Один з найбільших виробників чаю та кави в Україні постачає свою продукцію для ЗСУ. Водночас СБУ оголосило його власника у розшук у справі про пособництво державі-агресору. Бізнес-цензор вирішив розібратися, як так сталося. Тобто там по цілій схемі передавалася продукція через країни прокладки, аби потім продукція потрапила до Російської Федерації. Невже настільки гроші не пахнуть? І от це теж про бізнес. Ви ж знаєте, що є замовні спеціальні історії, аби підмочити репутацію, аби крупні бізнеса занесли бабосики кому треба, можете здогадатися кому, і потім змогли далі спокійно працювати в Україні. Тож я не знаю, чи це замовна історія, але ніби є підтвердження. Треба почитати, треба більше ознайомитись, поглибитись в цю тему, бо такі статті просто не з'являються. У разі, якщо ця інформація повністю підтверджується, як проєкт «Холостяк» та «Супермама», головними спонсорами яких є Лаваре, як будуть викручуватись в даній історії. Тобто це виріжуть повністю з випусків, чи взагалі проігнорують і зроблять вигляд, що нічого не відбувається. Я тепер пильно спостерігатиму, тому що таку історію спускати не хочеться. А якщо у вас є досвід, неприємний досвід співпраці з брендами, або замовили продукцію, вона не відповідає якості, або цей бренд, як виявилось, теж продовжує працювати в Росії. Надсилайте в директ мого інстаграму усю інформацію з тегом «Злив на бренд». Я буду ознайомлюватись на анонімній основі, публікуватиму ваші історії і зроблю це як окрему рубрику в наших плітках. Я вважаю, що недобросовісні бренди теж потрібно показувати людям і підкреслювати їх нечесність. Як вам така ідея? Давайте поспілкуємось в коментарях і чекаю ваших історій. Посилання на мій інстаграм в описі та в закріплених.
Іди на три літери, смаку чужі глітери. Іди на три літери, смаку чужі глітери. Падаю на плечі, я тобі дощем, що ти там ховаєш за сльозами?
Рон Ейр, вдихни енергію.
Ви побачили те, що ви побачили. Блогер Рончик нарешті випустив свій продукт, яким виявилось повітря. Значить, Інстаманія пише: після тижнів інтриги блогер показав свій новий продукт Ронейр. Як вказано на сайті, це пляшка 100% атмосферного повітря, зарядженого енергією топ-блогера України за ціною 240 гривень. Хотілося б мені прокоментувати, але не знаю як. Я, звісно, розумію, що це бізнес. І, звісно, розумію, що знайдеться частина споживачів, які будуть купувати повітря. Але чи стане цей продукт успішним в Україні? Чи буде на це серйозний по-справжньому запит? Давайте поспілкуємось в коментах, як ви ставитесь до такого креативу і чи має це взагалі сенс з точки зору комерції.
Це не те, що ви подумали.
Ви запитаєте, а навіщо ти показуєш відео Філонової? Справа в тому, що вона схудла завдяки препарату, який є аналогом Оземпіку. І Олена Філонова при цьому, будучи абсолютно безпардонною, безсоромною, запускає курс схуднення. Ви лише вдумайтесь, вона, не приховуючи того факту, що худнула завдяки магічним уколам, продаватиме вам курси схуднення. Курси схуднення – це про харчування, це про калорії, як правильно їх споживати і спалювати. Це про фізичні вправи, які допомагають тримати себе в тонусі. Але Олена Філонова вам усе це типу пропонує, пропише в чатіку GPT, заробить на цьому баблішко, а по факту ця лінива дубця ніколи не хотіла і не збиралася відмовлятися від усяких смаколиків. Ну, тому що класно жити без ограничень. Так, Олено? Краще вколоти препарат, дія якого ще не доведена в плані негативних наслідків. Тому що, як я завжди кажу, безкоштовний тільки сир в мишоловці, друзі. Не буває такого, що ви вкололи препарат, ви миттєво схуднули і ніяких наслідків не маєте. Такого не буває. Звісно, можливо, рік, два ви не помічатимете ефекту. А потім, як вилізуть наслідки, і ви будете лікувати своє здоров'я, ну не буває такого, ну почуйте мене, повірте. Не буває і не буде. Це все маркетинг. Філонова, як і Квіткова, зараз вам впарюватиме дичину, розповідаючи про те, скільки вона доклала зусиль для схуднення, а по факту сама для цього не зробила нічого. Лицемірка і брехуха. І скажіть, що я не правий. До речі, підпишіться в наш Telegram канал, там теж завжди гаряче і цікаво. Посилання в описі та в закріплених.
Потрапив я на цікаву новину і хочу її зачитати. Британця ошукали фейковими фото ШІ з Еністон. Він переказав гроші зірці в лапках. 43-річного чоловіка обдурили ще відео з Маском, Цукербергом і листами від Дженніфер Еністон. Він повірив і відправив 200 фунтів стерлінгів. Шахраї навіть підробили документи зірки. Пол зізнався, що через безробіття та депресію став легкою жертвою. А ви запитаєте, а чому ти вирішив про це поговорити? У мене є просте пояснення. Мене лякає надзвичайно, як зараз ШІ здатен генерувати абсолютно все, відмальовувати так, що ви потім не можете відрізнити, це справжня людина на відео чи нейромережі. Тому все більше і більше з'являтиметься нових схем інфошахрайства в контексті саме ШІ. Тому, будь ласочка, будьте пильні, перевіряйте інформацію, яку отримуєте з інтернету. І якщо раптом вам написав Олег Винник, навіть у самі складні часи, там корона ніколи не впаде з голови, і він не буде вам писати напряму, тому що ви його вовчиця. Тричі подумайте, проаналізуйте, а краще зробіть свій research. Не втрачайте голову. Просто залишайтеся тверезими з точки зору обробки інформації. Я вважаю, про це важливо говорити. І на завершення давайте з вами поговоримо трішки про статеве виховання, про сексуальну освіту. Тому що в наших широтах, як то кажуть, дітям особливо нічого не пояснюють, особливо про секс. А ти стаєш підлітком і потім дізнаєшся все із фільмів для дорослих, ти дізнаєшся від друзів, від знайомих і так далі, і так далі. І от я натрапив в інстаграмі на відео однієї мами, і я в захваті від того, наскільки людина правильно, нормально, спокійно доносить інформацію своїм дітям і не соромиться це показати на широкий загал. Я вважаю, в наступному відео, котре ви зараз переглянете, немає нічого такого. Це навпаки підкреслює повноцінність матері як особистості, яка може спокійно, без хі-хі, ха-ха, нервових, пояснити дітям, що таке мін <clears throat> нет. Трішки завуальовую, тому що алгоритми зараз жорсткі на платформі. Давайте переглянемо відео.
Ні, це забави для дорослих. Коли люди дорослішають, вони зустрічають інших людей і починають любити один одного так, що починають цілувати піськи один одного. Це такий прояв любові у дорослих. Також це може ставатися між хлопчиком і хлопчиком, і дівчинкою і дівчинкою, тому що вони інші, у них інший генетичний, біологічний состав, і таке буває. Вам я це розповідаю для того, щоб якщо ви десь почуєте чи побачите якесь провокаційне відео, щоб ви не відчували себе дискомфортно, щоб ви знали, що це забави для дорослих в дорослому віці.
Фу, і не для вас.
А вже ж, блин, нет, не хочу такого.
Просто щоб ви знали, щоб вас не сковувало, вам не було дискомфортно. А щоб ви знали, що це нормально, природньо, але в дорослому віці, коли ростуть і виростають люди, стають особистостями вже дорослими, ходять на роботу, створюють сім'ї, народжують дітей. Це так само, як і секс. Він теж природній, це потрібно, щоб народити інших діток і продовжити наше існування.
Лише спробуйте сказати, що це відео викликає обурення. Абсолютно ні. Це говорить про здоровий підхід будь-якого дорослого у спілкуванні з дітьми. Ось так, друзі, давайте поговоримо з вами на цю тему, як ви своїм дітям пояснюєте терміни, ситуації, які пов'язані зі статевим та сексуальним вихованням. Дуже цікаво почути саме ваші історії і ваші авторські методики. Ну що, друзі, такі у нас сьогодні новини та плітки. З вас вподобайка, підписка, ну а я не прощаюсь. Боже мій, як спекотно, я не вивожу. Просто не можу включити. Кондішн не купував поки. У мене вентилятор класно ганяє вітерець, але не включаю, тому що він буде заважати і нормально звук не запишеться. І я розумію, що я вже варена картопелька. Коротше, побачимось завтра, а я пішов знімати з себе усі ці причандали. Па-па!
Цей мужчина тільки мій, обережно, дівчата, він найнайкрасивіший романтичний початок. Ой, матінко, пробач, твоя донька пропала, за добрі очі, за щиру душу його покохала. Ой-ой-ой-ой.